Єновина, друзі. Зеленський порозумівся з Путіним. Та влада точно не готується до виборів та завершення війни. Дослухайте до кінця. Щойно Трамп дав інтерв'ю Fox News, ну, він завжди говорить незрозуміло, і він каже, що Зеленський порозумівся з Путіним. Його запитали, як ви вважаєте, відбулися ці всі перемовини, ну, які ви поєднували. Він каже: "Я навіть не очікував, але Зеленський порозумівся з Путіним". Ну, я так розумію, що це не спілкування було, а питання в тому, що позицію, яку привіз Зеленський, вона близька до позиції Путіна, тобто наблизили під час цих перемовин позиції Зеленського та Путіна, і він каже, що вірить в успіх перемовин. Якщо Путін не піде на перемовини або, ну, якось буде їх зривати, це буде погано, тобто він практично погрожував Путіну знов, що будуть відповідні наслідки. А Зеленський, він каже, має проявити гнучкість щодо обміну територіями. От такі маємо, як то кажуть, новини. Щодо гарантій безпеки, Трамп сказав, що Рубіо буде координувати і розробляти документи відповідні, ну, які чітко будуть вказувати, що буде під цими гарантіями безпеки. Але Трамп сказав, що, ну, Британія, Німеччина та Франція хочуть розмістити війська в Україні, а ми будемо їх підтримувати з повітря. Тобто в українському повітрі, якщо все буде окей, будуть працювати ВВС США. І це дуже круто, тому що, ну, саме повітряна компонента США може стримати будь-кого в цьому світі. Ми побачили по бомбардуванням Ірана, що це дуже дієва сила, яка нам теж потрібна. Він наговорив опять багато, що це все Байден винен в початку війни. Якщо б Байден не давав мільярдів, війни би не було. Якщо б Байден, до речі, він сказав, ну, це так зрозуміло, не дозволив мале вторгнення, тобто все ж таки оця інформація через Трампа підтверджується, що Байден дозволив Путіну мале вторгнення, то цього би всього не відбулося, ця трагедія би не відбулася. І у всьому винен Байден. Ну, як завжди, ми потратили багато грошей і так далі, тому подібне. Ну, але він чекає якби припинення війни. Трамп по його очікуванням. Тепер, що влада наша точно не готується до виборів та завершення війни. Зі вчорашнього дня на нас іде шквал допомог, розумієте? Підняття зарплати медикам 35. Всі медики прикалуються в Тіктоці, кажуть, все, тепер заживемо, колеги, тепер можемо їздити на Мальдіви, наша влада нас підтримує. Ну, це однозначно смішно. Сьогодні вже там голосується закон, ще поки що не прийнятий, 50 тисяч на кожну дитину, на першу дитину, 7 тисяч допомога, 7 тисяч передпологова допомога, 7 тисяч до року кожен місяць будуть платити. Те, що зараз платять 800 гривень. Всі на цьому піаряться, і влада, і опозиція, і Гончаренко, ну всі просто ідуть вперед. Далі про пенсії говорять, поки що не знають, наскільки будуть піднімати, але треба піднімати пенсії. Військовим, нагадаю, говорили, що нібито піднімуть заробітну плату на 50 тисяч. Я взагалі за те, щоб на 100 підняли, і лікарям ще теж на 100, щоб, ну, було абсолютно справедливо.
Чекап після 40 років держава нібито буде оплачувати, або якось всі люди зможуть безкоштовно проходити чекап після 40 років. Ну, це дорого зараз в наш час, але дуже потрібно для того, щоб, ну, дійсно люди жили довше. І сама основна новина. Стефанчук хоче відновити прямі трансляції засідань Верховної Ради. Просто демократія з'являється, повертається в нашу країну. Ну, я вже не кажу про те, що до кінця тижня мають, ну, прийняти постанову про виїзд 22-річних або до 22-річних, або до 23-річних, ну, тобто 22 включно. І це все, розумієте, як дощ з ніщаків. З ніщаків від влади, <laughs> яка піднімала податки, знищила весь мілкий бізнес, яка, ну, всіляко порушувала права громадян, розумієте? А зараз вони, ну, все для людей, все готові зробити для людей, навіть повертають демократію в Верховну Раду. Ну, а як на мене, це означає тільки одне, що завершення війни і вибори дуже близько. Тому що влада будь-яка, яка була в Україні та і в інших країнах, повертається до людей тільки тоді, не задом, а передом, коли вибори на горизонті. Лайк, репост, підписка, телеграм в шапці профіля, підписуємося.